Привіт. <clears throat> Виповзла, коротше, в ліс пройтись, поки доща немає. Зараз трохи пройду тут по прольоту у себе до слідущого перекрестка. Зараз Катюшка моя должна підтягнутися, разом хочемо пройтися, глянути, чи є що, чи нема. Дощі ллють, ну, блін, ну сухо, я не знаю. Ну, тобто верх мокрий, але грибів немає і риєш землю, земля суха, ти ж всередині нічого взагалі не промочує взагалі. І нічого не росте. Взяла собі отакий ремень нагрудний з кріпленням для телефону, тобто ставиш, можна руки вільні в лісі знімати. О, і поставив телефон під наклоном можна, коротше, як завгодно. Сьогодні я це буду тестувати, як працює. Побачила, махає. І тобі цьом. Моя бусинка йде. Не ота, оця. А, скучилася. Ось перший. А, ні, ніфіга, ти понял? Я наклоняюся, воно наклоняється. Ніфіга, блін. Непрактична штука. Ось. Перші гриби, але вони не їстівні. Погано, так хай Бог милує. Хорошого нема нічого. Гляньте, скільки оцих. А що тут? Нічого нема. П'ять. Білий, білий, білий! Хо-хо-хо, ура! Йопересете!
Значить, підуть.
А це не білий, бляха, прикинь, я ж обрадувалась.
Не.
Думала, молодий. Йопересете, блін.
Ну нічого.
Фу, розстроєна. Єжечка ось. Красивенька, ага, трухленька. Червива, Катюш. Червива повністю вся. Капець. А ну, каже, Катюха, вешенка молода, гливочка. Да. Малютусенька. Нема більш ніде. Нема. Нема, чебрець знайшли. Оп.
Хтось їсть мене.
Сейчас. І дощ починається, йопересете.
Щось Ну, отлично. Що, будем?
А ну, дивись, це не опеньки літні? Ні, навірно, ні.
Я не знаю. Вони схожі на опеньки.
Хрень його знає. Схоже, ну, блін, ну Бог його знає.
Ну, я не та людина, яка.
Що ще просто інтересно, що вони під дубом, поняла.
Ага.
Сейчас гляну.
А ні?
Ну що, куди йдемо?
Ну, вообще, по идее, где-то вот там, это мы уже перескакали, мне кажется.
Туди йдемо?
Ну, не знаю. Можно туда и вот так круг.
Куди хочеш? Пошли. Брусничка. Дивіться, яка красивенька. І дощ пішов. Нашла.
Вот они, красоточки. Диви, яка.
Лисички, красота. Зрізай.
Да, і вон там маленечка ще.
Блін, у мене камера вообще висне. Зрізай. Буду зараз телефон виключати. Короче, ми знайшли лисички. Ну як ми, Катюха знайшла.
Ну, перші.
Да.
Це добре. Значить, вже.
Виключаю камеру, бо дощ валить. Ось включай. Росте. Оп. Блін, дощ такий сигарить, капець. Такий ливеняка пустився, блін, оце, що капець, як з відра був. Зараз трохи закончився, менше став. О. Коротше, йдемо додому. Ось таке. Зараз іде, ну, невеликий. Йдемо, коротше, додому. Катька пішла до себе, я до себе. Коротше, що, дощі от ллють, да, у Києві, а грибов немає. От іменно на самому лісовому масиві. О, оце знайшла Катька дві лисички і потім ще, коротше, дві малюсенькі, і все. Коротше, немає, ну, треба ждати. Ну, лисички будуть, то що маленькі, в принципі, починають лізти. Поэтому через неділю, якщо учитывать то, що лисичка росте неділю, то через неділю можна йти збирати будуть лисички. Такі от діла. Коротше, йду додому.